6 липня 2016 року – дата, коли світ остаточно з'їхав з глузду. Саме в цей день мешканці двох континентів Америки та Австралії отримали можливість скачати на свої смартфони гру Pokemon Go. За допомогою додатку гравці полюють на містичних істот, невидимих для людського ока без телефону. Це лише в рекламі виглядає пристойно, а у реальному житті покемономани поводяться ось так.
I wanna be the very best, like no one ever was.
Чим це твій тато займається? Грає у Pokemon Go.
Мисливці за покемонами стають жертвами грабіжників, свідками вбивств, натрапляють на трупи і просто отримують безліч травм від банальних падінь. 24-річний новозеландець Том Карі покидає роботу, оскільки вона йому заважає цілодобово ловити віртуальних істот на вулицях Окленда. Зараз Том – зірка ледь не світового масштабу. За інтерв'ю з ним стоять у черзі навіть журналісти BBC. А сьогодні йому пропонують спонсорську допомогу з Фінляндії для зйомки документального проекту і роботу тренера гри в одній з американських компаній. Утім, щастить далеко не всім. 10-річний шотландець Кайлі Маккінтер був змушений втекти з дому через те, що мама видалила зі смартфона улюблену гру. Малий забрав із собою усі свої речі, навіть футбольні медалі. Втікача розшукали біля сміттєвих баків. Утім, повертатися він не захотів.
Ти йдеш додому? Ні.
Покемони настільки всесильні, що дістаються навіть американського держдепу. Монстра засікає журналіст під час доповіді речника держсекретаря Джона Кірбі про зусилля коаліції у боротьбі з ІДІЛ.
Global networks and accelerating global efforts to confront them in the information space.
Маємо посилити глобальні зусилля задля боротьби з ними на інформаційному полі.
As the Secretary said earlier today, though, and I think it's an important reminder, you're playing the Pokemon, aren't you?
Як зазначив держсекретар раніше, я вважаю, що це важливо. Це ви в покемонів там граєте?
I'm just keeping an eye on it.
It's an important reminder. We know this won't be easy.
Ми знаємо, що це буде нелегко, якщо ми визнаємо їх як випробування і остаточно визначимося з роботою, яку маємо зробити в цьому напрямку.
We recognize it's a challenge. Clear-eyed about the work we still have to do. This is why we convened this important ministerial and will continue to work with our coalition partners to defeat Daesh.
Ви його впіймали?
Did you get one?
No, his signal is not very good.
Мені шкода.
Утім, захоплення Pokemon Go для багатьох вже стало причиною не лише фізичних травм, а й більш серйозних випробувань. Цих двох бороданів ледь не застрелив власник обійстя, куди випадково забрели гравці у пошуках чарівної істоти. А ці троє грабіжників встановили сигнальний маячок біля покестопа, місця, де живе віртуальне створіння. Коли захоплений гравець знаходив чергового покемона, наче бонус з'являлися зловмисники. Далі банальний гоп-стоп, відбирають усі цінні речі. Жертвами кмітливої трійки стали аж 11 роззяв. Небезпека новинки в тому, що тепер залежні від гри люди встають за своїх комп'ютерів і виходять на вулиці, причому натовпами.
Раніше ця людина
Сиділа вдома, в своїй кімнаті, і, ну, наприклад, дружина могла зайти до чоловіка і побачити його вдома за комп'ютером. Ну, поговорити там, перекинутися кількома словами. А тут його нема вдома, бо він десь бігає і ловить цих покемонів.
Управляти залежними людьми злим геніям стає ще простіше. Яскравий приклад – масовий психоз у центральному парку Нью-Йорка. Туди з'їхалися сотні мисливців за містичними створіннями, адже серед кущів і дерев з'явився рідкісний нічний монстр. Новими фарбами може заграти і прихований психічний недуг. Ось цей ігроман, якого ввічливо просять зійти з дороги, розлючується не на жарт і показує, якщо не всю підноготну, то під спідню точно. І хоча Україна лише чекає на офіційний реліз гри, вона вже становить для нас потенційну небезпеку.
Це збір інформації про оточуючий картографування оточуючого світу. Це, по суті, соціальний експеримент. Чим він закінчиться, ми можемо тільки зараз гадати.
Утім, встановити програму вже зараз на смартфон все ж таки можна. Правда, ризикуючи безпекою усіх даних в телефоні. Марина, власниця столичного ресторану, вже четвертий день не з'являється на роботі. Сьогодні прийшла, бо написала лист розробникам, аби вони поселили в її закладі покемона.
Смотри, смотри, у нас теперь появился покемон. Он живет за этим пятым столом. Я вчера заказала. Yes!
Чоловік Марини явно не в захваті. Дружину він тепер бачить нечасто. Давно сидить?
Четвертый день.
Вчера, наверное.
Нет, четвертый день.
Ну, я заметил вчера.
Вчера просто я начала активно вечером их собирать.
Бегает по улице.
Не засиджується Марина і цього разу. Її мета – створити армію покемонів і атакувати інших гравців. Так теж можна. Зрозуміти, що відбувається, оточуючим поки важко.
Я попросила водителя постоять на светофоре. Мне надо было поймать покемона.
Надзвичайні новини не змогли втриматися від спокуси стати жертвою прогресу. Шукати монстрів їдемо за місцем їх найбільш ймовірнішого скупчення – під Верховну Раду. Поки за них тут один ходить. Ляшко ходить. Тільки в нього немає телефону в руках. Мабуть, він ще поки не шукає покемонів. Зараз ми в нього спитаємо. Лідер радикалів упевненим кроком прямує саме туди, де літає фіолетовий звір. Утім, Ляшко його не помічає, бо у нього своя армія покемонів. Вони не дають нам наблизитися до віп-тіла. Пане Ляшко, а чо? Почекайте, ну ми перепрошуємо.
Не-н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 е. Нет, будьте любезны, будьте добры.
Здрасте.
Що сталося?
Почекайте, а чому в мене охрана на вулиці?
Що сталося? Що сталося?
Я кажу, що ми знімаємо покемонів.
Що таке?
Шукаємо покемонів. Знаєте, гра така є.
Я не такий продвинутий, ні, не знаю, ще не знаю.
І ось ми прийшли за покемоном, він знаходиться саме в тому місці, де зараз стоїте ви.
Ну, станьте на його місце. Дякую.
Будь ласка.
Наступна локація – головна будівля МВС. Тут знаходимо рідкісну і надто агресивну тварюку. Зловити її допомагає Андрій, він тут працює.
Вы перекинули мячик, надо не...
А можете спробувати?
Не докинул.
Угу, так. О, ви зловили покемона.
Хорошо, что вы дальше с ним делаете?
Збираємо. О, вітаю вас.
А после? <laughs> Я вас, мы вместе это сделали.
Зацікавився грою і інспектор поліції Юра. Угу.
Що це за ігра, смысл цієї гри, я даже не понимаю.
Ми тільки що зайшли всередину будівлі і зловили там одного страшного такого. Тому вже тут поряд немає. Тобто ми врятували МВС від покемона.
Ну, я понимаю, ну ці покемони це ці віртуальні, типу вони.
А ось він ще, бачите, ось ще він тут, між іншим, є, ось тут ще трава. Жарти жартами, а маркетологи побачили в покемонах величезні перспективи для бізнесу. Так, Одеське агентство інтернет-маркетингу вже шукає навіть профільного експерта. Зарплатня 25 тисяч гривень. В обов'язках не лише полювання на монстрів, але й вміння продавати точки для розміщення віртуальних істот у торгівельних мережах чи закладах харчування.
Чем интереснее инвестиция в конкретного там покемона, который у вас будет бегать, или стоящий покестоп, тем больше у людей будет желание туда прийти, и тем больше толпы будут собираться.
Скористатися масовою істерією вирішили навіть сирійські діти. Вони запустили цілий флешмоб. Мета – привернути увагу всього світу до їхньої біди. Малеча фотографується із зображеннями Пікачу та інших монстрів і запрошує усіх мисливців за покемонами прийти і врятувати їх. Українці ж поки спромоглися лишень подати петицію президенту з вимогою запобігти розповсюдженню гри Pokemon Go. З 25 тисяч необхідних підписів за 5 днів документ зібрав аж 192. Тому армія керованих покемонами і, очевидно, не лише ними, зомбі, скоро, ймовірно, атакуватиме і наші й без того неспокійні міста.